Так, отакий у нас ліфт. Маленький, але поки що ми не знаємо, що очікувати, бо тут треба відкривати двері, коли приїжджає ліфт. Зараз ми будемо бачити, що нас чекає далі. Так, не все так погано. Ми вийшли, в нас є басейн з дуже прекрасним видом, насправді. Ось так. І нам хазяїн, власник, хоче провести невеличку екскурсію. Це дуже-дуже приємно. До речі, не у всіх готелях я таке бачила. Дуже приємно. Ось так. Тому зараз будемо дивитися. Треба швидко маститися SPF. Hello!
Welcome.
Ось і біля нашого готелю є церква. Це дуже мило, це дуже приємно. Це наш корпус. Ми excited побачити, на якому ж поверсі все-таки буде наш номер. Ми попросили вищий поверх з гарним видом. Ну, зараз подивимося. І що, чекали, ми стояли, нікого немає. Не знаю, скільки ми будемо чекати Галю Балувану. Ну, чекаємо того дядька, бо в нас навіть ключа до номера немає. Вони нам навіть не дали ключ. Ну, загоряємо на фоні моря. Так, я вирішила сховатись від сонця, тому що я не планую згоріти в перший же день. Ми стоїмо, чекаємо цього дядька. Бармен уже три рази до нас підходив і казав "Welcome". А вам, друзі, я дуже excited показати номер. Ну, якщо чесно, мені самий цікавий номер. Мій топ priority – це вид. Має бути прекрасний вид на море. Тому стою, чекаю. Олена чекає на сонце. Я вже зайшла в сонце, бо я сказала, що в мене зараз поплавиться вся моя дорога косметика. Я не хочу цього. Ось так. Я вже спустилася вниз і кажу така, типу, ви що, забули про нас? No, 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 he just, Mr. Fallows has many problems. He coming to you. Як його звати? Sorry, Mr. Fallows? Sorry? Ні, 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 давайте ви самі подумайте, що значить це слово. Перші пригоди. Цей мужик просто він не появляється, і ключі від номера нам не дають. Я просто чекаю якогось діда, бо він так хотів показати своє помістя, а я тут при чому? Не знаю, зараз буду включатися в свої guest relation skills, бо це просто вже не лізе ні в які ворота просто. Я вже зла. Я його виловила, цього мужика. І так. Слухаю історію від цього мужика. І в наступному відео буде room tour.
If you lose your way, there is a
Так, заходимо, він нам показує номер. І що ми тут бачимо? Головне для нас це вид на море.
Come to see the.
Два ліжка. Because we don't have any neighbors?
No.
We have some neighbors. Okay.
Okay. Fine. The television is working, everything is all right.
Perfect, thank you.
Okay, enjoy yourself.
Thank you very much.
And call me to tell you the best things to go.
Okay, thank you.
Так, room tour нашого готельного номера, нашої хати на Криті. Так, twin beds у нас. І головна цінність — це вид на море. У нас також є москітна сітка, тому не звертайте увагу. Ми просили високий поверх і вид на море. Ну, ці побажання вони вселили. Це добре. Ось так, зараз будемо розкладатися.